Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачну тушковану картоплю з грибами. Це дуже смачна і ситна страва для тих, хто не вживає м'яса або хоче просто більш легкої вечері чи обіда. Картоплю почистіть і наріжте невеликими шматками. Форму шматків вибирайте таку, яка вам подобається. Викладіть картоплю у каструлю, в якій можна смажити, або в сковорідку. Туди ж додайте олії і смажте на середньому вогні хвилин десять, частенько помішуючи, щоб картопля злегка схопилася зверху. Якщо готували в сковорідці, то перекладіть картоплю в каструлю, додайте води, що покривала картоплю на палець, додайте солі за смаком і тушкуйте на повільному вогні. Тим часом почистіть печериці і наріжте їх на четвертинки. Цибулю наріжте невеликими шматочками. Моркву можна натерти на крупній терці, а можна нарізати шматочками. Обсмажте в сковорідці з олією спочатку печериці, поки не випарується волога, а далі додайте в сковорідку моркву з цибулею і смажте до м'якості. Далі викладіть гриби з цибулею і морквою до картоплі, додайте перцю, спецій для картоплі, якщо потрібно досоліть, перемішайте і тушкуйте все разом хвилин двадцять. Картопля повинна злегка розкипатися, але все залежить від сорту картоплі. В кінці додайте дрібно нарізаної зелені і можна подавати до столу. Тушкована картопля вийшла дуже смачною і ситною. Раджу спробувати приготувати. Смачного!